Шановні глядачі, я хочу поговорити про сьогоднішній удар по Києву і розкажу вам далі дуже щемливу історію. Про рятувальника з Києва Сергія Власенка. Фото його розмістили Де Ес Ен Ес у своєму телеграмі, і от на фото він стоїть серед руїн своєї квартири, яку вночі знищила Росія. Сергій, як пишуть його колеги, він людина, яка уособлює характер і силу. І йому тридцять п'ять років, п'ятнадцять років він на службі. І в сьогоднішню ніч він також перебував на чергуванні. В цей час російський безпілотник влетів у його будинок. Це квартира, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Тут він проживав із сім'єю. Вдома була мама Сергія, його дружина з п'ятирічним сином та восьмимісячною донькою. На щастя, всі вцілілі, тому що родина встигла вчасно зреагувати на тривогу. Е, ну, власне, ви уявляєте весь цей жах, коли рятувальники прибули на місце, Сергій побачив, що горить його квартира. Він продовжив роботу, продовжив гасити полум'я, яке охопило його дім. Він розбирав понівечені конструкції, аби дістатися кімнати дітей. І, звичайно, що це було надважке випробування для рятувальника. Насправді, кожен виклик для рятувальників важкий, але ви можете собі, напевно, що хоча б частково уявити, наскільки це складно. <clears throat> І от, м- говорячи про те, що, про те, які наші люди, які у нас зараз рятувальники, яких надзусиль коштує кожен такий виклик. А тим паче виклик, коли ти розумієш, що ти їдеш до свого будинку, коли ти не знаєш, куди прилетіло, коли ти, звичайно, розумієш, що ти на зв'язку зі своїми рідними, але е, ви бачите, що квартира вигоріла і повертатися вже фактично немає куди. Це той жах, який зараз для нас створюють росіяни, і, на жаль, це та реальність, в якій ми зараз з вами живемо. І, звичайно, що величезна подяка, низький уклін Сергію за його мужність, за його роботу і всім тим рятувальникам, які працювали сьогодні, всім нашим захисникам, повітряним силам, які відбивали сьогоднішні удари. Тому що, говорячи про... У нас не можна говорити про кожного якогось конкретного героя. У нас справді а, люди, які працюють на наш порятунок, медики, рятувальники, е, е, наші військові, це все герої, кожен з них герой, абсолютно без перебільшення. І от е, хочеться лише відзначити, що саме завдяки таким героям у нас, е, відповідно, багато людей е, поранених виживають після російських ось цих страшних ударів. І в Києві сьогодні відомо, на жаль, про шестеро загиблих, тридцять п'ять поранених вже на цю добу, є серед поранених і діти. І рятувальники також показали відео, на жаль, деблокування тіла ще однієї жертви сьогоднішньої атаки. Я нагадаю, що сьогодні було відомо про п'ять жертв. І от Відео деблокування шостої жертви з-під завалів. Страшні кадри, направду, коли не залишається просто нічого від <clears throat> помешкання людей, від звичайних, помешкання звичайних цивільних людей, які мирно собі спали, які були змушені ховатися від російських ударів. Е, і цей жах, коли ти розумієш, що летить ракета, яка летить дві хвилини всього, і ти маєш лише дві хвилини для того, аби врятувати своє життя. Е, при цьому, що дві хвилини тому, що мирно спавши у своєму ліжку. Це жахлива реальність, в якій живуть сьогодні, на жаль, українці. І Росія не має логіки своїх дій. Росія не має жодної стратегічної задачі конкретної, коли вона б'є по мирних людях. Якщо говорити про сьогоднішню атаку, то влучань дуже багато саме в цивільні будинки. І сказати, що Росія цілилася в енергетичну інфраструктуру, ну це неправда. Вони, звичайно, били по цивільній інфраструктурі, але паралельно вони, звичайно, що м- тероризували і звичайних мирних людей. І щодо того, що росіяни займаються звичайним тероризмом, це, власне, конкретний показник, це от запуск цієї гіперзвукової ракети «Циркон» по Сумах. Росіяни її запускають вже, звичайно, не перший раз, але в той же час військові експерти говорять, що таким чином окупанти її намагаються випробувати. Вони це роблять для того, щоб бачити результат влучань, говорить Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт. Якщо вони б'ють по Києву, вони можуть користуватися відео, фото необачних громадян України, які все ж таки іноді постять фотографії та відео влучань. Але поблизу Сум вони можуть запустити безпілотник і в реальному режимі побачити відео. Ну, тобто, який просто е, над координатами висить дрон і знімає. І таким чином вони відслідковують, що відбувається, як працює ця їхня так звана новітня ракета. Ну і те, що відзначив Павло Нарожний, він говорить, що він сам із Сум, там стратегічних об'єктів жодних немає, там всі заводи, які були, вони вже виїхали, військові частини там є, але вони розпорошені. Тобто, якби знайти якусь одну конкретну точку, куди росіяни приклалися б цим цирконом, то Павло Нарожний говорить, що я не уявляю, що там може бути, тому це більше виглядає як випробування. Я від себе додам, що це може виглядати, і насправді воно так, напевно, що і виглядає, що це ще як залякування, тому що В телеграм-пабліках повідомили про те, що вони запускають цю ракету «Циркон», що це за ракета, куди вона летить. Ясно, що не всі українці про це знають і, відповідно, оці очікування, хвилини, вони наводять жаху, коли вся, коли ця ракета, вона летить через всю територію України, з півдня на північ країни. Ну і, відповідно, влучає, влучила сьогодні е, по Сумах. Але хочеться сказати, що е, ця звукова ракета, на щастя, вона жодних, до жодних жертв не призвела, так само не було і постраждалих. Ну і влучила вона просто в дорожнє покриття біля, в напрямку старого села, через що рух транспорту там обмежено. Про це повідомляють, про це повідомив, зокрема, і виконуючий обов'язка міста Суми Артем Кобзар. І, на щастя, на щастя, що немає серйозних наслідків відповідно цього удару. Давайте послухаємо, що сказав Артем Кобзар.
Шановні сумчани, той вибух, який ви чули сьогодні в місті зранку, це був удар ворожою ракетою по околиці міста в дорожнє покриття. Тимчасово буде обмежений рух автотранспорту. За попередньою інформацією, поранених або загиблих нема. На місці працюють всі відповідні служби. Всім тихого дня, хай всіх береже Бог. Слава Україні!
Героям слава! І тут хочеться сказати, шановні глядачі, ще раз нагадати, що, <clears throat> перепрошую, ми маємо змогу відповісти росіянам, і відповісти ми можемо, підтримавши нашу армію, наших військових, наші Збройні Сили України. Зробити це можна через перевірені збори. Один із таких пропоную я вам просто зараз. Збір, який ми оголосили з Анастасією Норіциною, фондом двадцять четвертого каналу. Ми збираємо на п'ять ребів для Сумського прикордонного загону. Ви можете просто зараз, відсканувавши, відсканувати ку ар-код, який бачите на своїх екранах. Зробіть це просто навівши камеру свого телефону на цей ку ар-код. Він поки що повисить якийсь час внизу екрану, щоб ви мали час це зробити. Ну і, відповідно, перейдіть за посиланням, яке з'явиться на вашому екрані, долучіться будь-якою зручною для вас сумою. Я вкотре наголошую, що найменший донат, він є надзвичайно важливим, тому що у нас величезна аудиторія. Всі, хто зараз дивляться нас по телевізору, у нас аудиторія вісім мільйонів людей на YouTube-каналі. І в описі під відео ви знаходите, відповідно, посилання на цей збір. І якщо кожен долучиться навіть однією гривнею, навіть кілька копійок, це вже величезна, величезна сума, і ми закриємо цей збір дуже швидко. Шановні глядачі, дуже вас прошу, будь ласка, не нехтуйте. От якщо у вас був запланований сьогодні збір, або, наприклад, у вас є якась сума невеличка в залишку, і ви її там не збиралися витрачати, гривня, десять гривень, не знаю, там п'ять, Будь-яку суму можете задонатити просто зараз на наш збір, і е, це буде ваша усвідомлена позиція, відповідь росіянам. Я без перебільшення це говорю, тому що якщо ми закриємо збір на реби, реби, відповідно, мають змогу протидіяти мавікам, які росіяни запускають по нашим прикордонним регіонам. І е, протидія цим, це п'ять ребів, відповідно, протидія цьому засиллю безпілотників – це серйозна допомога нашим військовим і нашим цивільним, які знаходяться в прикордонні, тому що цивільні також страждають дуже серйозно від безпілотників, які проводять розвідку, які несуть е, бойовий заряд. Ну і, відповідно, часто ми з вами бачимо, яким чином, на жаль, цивільних вбивають просто прямо з еф пі ві-дронів, прицільно росіяни, і це той терор, якому ми з вами маємо змогу протидіяти. Хочу нагадати, що за донат двісті і більше гривень ви маєте змогу е, долучитися до е, відповідно розіграшу айфону шістнадцять. Це наш головний приз цього розіграшу. Ми його розіграємо щойно закриємо збір в чотириста двадцять тисяч гривень. Тому я вас дуже прошу, будь ласка, будьте активними. І, звичайно, що якщо ви станете переможцем цього розіграшу і у вас буде таке бажання, ми покажемо вас у прямому ефірі е, як нашого переможця. Але ми ж з вами всі розуміємо, що перемога тут не головне. Головна наша перемога, е, вона ще попереду, і це те, до чого ми з вами всі маємо прагнути. На жаль, вже традиційно е, сьогоднішній день ми розпочинаємо кожну інформаційну годину із оновлень щодо ситуації в столиці. Зокрема, я нагадаю, що напередодні Росія вдарила по Києву е, балістикою, аеробалістикою, е, дуже великою кількістю шахедів, поцілила по українських, українському місту, по наших цивільних будинках. І говорити про те, що Росія цілилася по енергетиці, ну це неправда, тому що е, в, з десяти районів дев'ять росіяни поцілили в, саме в житлові будинки. І ці терористичні удари окупанти вже не знають, як їх зробити ще більш жорсткішими. І, відповідно, на останок запустили ракету «Циркон», яка в, підлетіла до міста Сум і вдарила в дорожнє покриття. Військові експерти говорять про те, що таким чином росіяни випробовують свою ракету, і саме в Сумах вони мають змогу запустити потім безпілотник, не знаю, там око, можливо, і подивитися, якого, відповідно, якої шкоди нанесла ця ракета. Тому що в Києві такої змоги вони не мають, в Києві вся ця історія збивається. Я намагаю, я маю на увазі саме розвідувальні безпілотники. Ну і Ми розуміємо, що для росіян от удар по Сумах цирконом – це не така історія, яка здійснюється вже не перший раз, тому що загалом цирконом вони вдарили по Сумах вже, здається, чотирнадцятий раз, а в не по Сумах, а просто ракету цирконом запустили чотирнадцятий раз по території України. А от по Сумах вони вдарили останній раз цирконом саме наприкінці серпня. Основні події цього дня ми обговорюємо найближчої інформаційної години. Поговоримо з нашими гостями, поговоримо з нашими експертами, дізнаємося про ситуацію на Харківщині, зокрема, тому що Харківщина обстрілюється також без перестанку. Складна ситуація на Куп'янському напрямку, триває евакуація людей з деяких прифронтових регіонів. Тобто ми зараз з вами маємо, шановні глядачі, можливість, знаєте, зробити такий широкий огляд того, що відбувається, підсумувати трішки сьогоднішній день. Ну і загалом подивитися на реакцію наших союзників, зокрема і на ті, на той корупційний скандал, який, на жаль, поки що все ще не вщухає. Я вас закликаю, будь ласка, не підходьте до предмету, який ви не знаєте, що це таке, як він виглядає. Особливо мова йде зараз про жителів, які живуть, які проживають недалеко від лінії бойового зіткнення, які проживають недалеко від прикордоння з Росією. Будь ласка, будьте обережними. Краще викликати спеціальні служби і, відповідно, вберегти себе і своїх рідних і близьких. Хочеться далі поговорити про заяву Сирського. І от головнокомандуючий сказав, буквально от це свіжа заява про те, що зараз Покровський напрямок, він залишається найгарячішим, але вже розроблені міри протидії планам Росії щодо захвату Покровська і Мирнограда. Ну і також Сирський відзначив, що не полишають росіяни зараз якісь намагання прорватися в міську забудову до багатоквартирних будинків і, відповідно, закріпитися там для розширення зони контролю. Ну і Володимир Зеленський відзначив, що сьогодні була доповідь головкома і кілька доповідей командувача повітряних сил щодо атаки сьогоднішньої по території України. Український президент повідомив, що власне відбиття відбувалося сьогодні українськими повітряними силами, і конкретні результати ви зараз почуєте, але сказав, зокрема, президент, що застосовувалися довгі «Нептуни» по визначених цілях і на території Росії. Тобто ми також, ми також сьогодні добре відпрацювали по російській території, по їхнім військовим об'єктам. Тут також варто зауважити, що Росія б'є по наших цивільних, а ми суто по їхніх військових об'єктах, об'єктах критичної інфраструктури, по всьому тому, що забезпечує війну окупантів. Давайте Зеленського послухаємо.
Перше, спрацювали наші «Петріоти» та ще деякі інші системи. І є за цю ніч знешкодження чотирнадцяти російських ракет. Зокрема, збиті дві аеробалістичні та шість балістичних російських ракет. І ми будемо надалі зміцнювати цей компонент нашої П П О системами, що здатні збивати балістику. Друге. Доручив дипломатам максимально інформувати партнерів про російські атаки, характер цих атак, вибрані мішені. Росія продовжує терор проти українських міст, саме проти мирної інфраструктури. І ключовими мішенями для Росії цієї ночі були житлові райони в Києві та енергетичні об'єкти. Третє. Цієї ночі наші воїни успішно застосували довгі «Нептуни» по визначених цілях на російській території. І це наша цілком справедлива відповідь на триваючий російський терор. Українські ракети фактично щомісяця дають більш відчутні і точні результати. Дякую кожному, хто працює на нашу ракетну програму і дає Україні цю влучність і далекобійність. Слава Україні!
Операція воєнної розвідки заблокувала ключову логістичну артерію Кремля. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Сталося це тринадцятого листопада поблизу населеного пункту Сосновка в Хабаровському краї. Там пролунав вибух, який, власне, і заблокував рух вантажів на Транссибірській магістралі. Це ключова залізнична артерія Росії, що використовується для постачання зброї та боєприпасів, зокрема і тих, що отримані з території ка ен де ер. Що говорять в ГУР? Що внаслідок спецоперації під укіс зійшов вантажний потяг, пошкоджено залізничне полотно. Кремлівські спецслужби демонструють свою нездатність забезпечити ефективний контроль навіть над найбільш критичним для окупантів інфраструктурним об'єктом. Я пропоную подивитися відео, як це відбулося. І ще більше хороших новин. Телеграм-паблік «Ніколаївський Ваньок» повідомив про те, що наші бійці ен ге у з групи «Лазар» позавчора вночі на Херсонському напрямку знищили Бук М три в районі Ульянівки та З Р К «Оса» в районі Новокиївки. Обидві установки знищені добрими, як пише Ніколаївський Ваньок, бімбами. Цього разу, швидше за все, буде рекорд на Нашому напрямку зі знищення ворожої П П О. Пише Ніколаївський Ваньок, дуже багато всього знищили і Ен Ге У, і альфівці. Відео, шановні глядачі, ви можете подивитися, зайшовши, зокрема, і на телеграм-паблік Ніколаївський Ваньок, воно там більше трьох хвилин. На жаль, ми не маємо стільки часу в ефірі, але відео вартісне, тому дуже його вам рекомендую. І, звичайно, що попрошу ще раз вас, шановні глядачі, долучитися до нашого збору. Можливо, ви не встигли відсканувати ку ар-код, який ми вам пропонували. Я нагадаю, що ми збираємо на п'ять ребів для Сумського прикордонного загону, і це реби, які можуть протидіяти мавікам. Дуже прошу вас долучитися, аби ми змогли якомога швидше закрити суму в чотириста двадцять тисяч гривень. Будь-який донат, навіть найменший, важливий. Якщо донат буде двісті і більше гривень, ви автоматично стаєте учасником розіграшу нашого головного приза айфону шістнадцятого. Його ми розіграємо одразу після того, як закриємо всю суму. Ну і, звичайно, що звіт від двадцять четвертого каналу, звичайно, що ми покажемо переможця, якщо ти забажає, у прямому ефірі. Дуже прошу вас, будь ласка, допоможіть нам, будьте свідомими і е, допоможіть нам дійти перемоги. Давайте всі разом з, м, допоможемо нашим військовим, які зараз в складній ситуації, тому що зараз стає холодніше і е, відновлювати пошкодження після російських атак також стає важчими. Е, також, відповідно, реби захищають і цивільних людей, які живуть в прикордонні, тому прошу вас ще раз, давайте закриємо цей збір якомога швидше.